Привіт, друзі! Ви на каналі Maria Plants. Сьогодні у нас розпаковочка бегонії. Не скажу якої, ви самі побачите. Пачка прийшла з магазина Love Plants. Це новий для мене магазин, але я не пошкодувала, що в них замовила. І діло дійшло до нашої рослинки. Давайте її розкриємо. Інтрига накаляється, накаляється. Хто ж це у нас там сидить? А ось і наша красуня. Подивіться, яка вона прекрасна. Це просто. Це а, нагадує мені снігопад, а, дуже такий моцний снігопад взимку. Просто нереальної краси квітка. Називається Бегонія Дабл Дот. Подвійні е, цятки. Я вирішила її зразу пересадити, так, щоб в ній було менше стресу. Готую ґрунт з великою кількістю пінопласту. Ґрунт у мене був не спеціально для бегонії, але для, спеціальний для аглеонем. Але він, в принципі, одинаковий. Поки я там все пересаджую, готую ґрунт і тому подібне, я розповім вам про догляд. Бегонії потребують постійності, тобто те місце, куди ви її поставили спочатку, має стати її постійним місцем проживання. Також дана культура любить свіже повітря, тому провітрюйте приміщення регулярно. Але протягів та різких змін температур вона не любить. Ем, горщик з бегонією потрібно поставити на підвіконня або на дуже гарно освітлене місце. Самого потрапляння сонячних промінів варто уникати або звести його до мінімуму. Вони особливо люблять, коли на них потрапляє багато світла. Ставте рослину на підвіконні, яке дивиться на схід або захід. Оптимальна температура для бегонії є вісімнадцять-двадцять градусів Цельсія. Втім, літню спеку вона переносить теж добре.
Цей різновид бегонії хоч і любить вологий ґрунт, але ж все-таки переливати її не потрібно. Головніше, слід стежити, щоб вологість повітря була не досить високому рівні, від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти відсотків, а навіть шістдесят відсотків взагалі їй сподобається. Інакше, якщо буде сухе повітря, почнеться скручування кінчиків, висихання кінчиків і опадання листя. Так як я саджаю свою бегонію на фітільний полив, я не буду перейматися через режим поливу, а буду е, стежити за вологістю повітря та освітленням. Якщо у вас виникли якісь питання чи зауваження, радо прочитаю їх у коментарях під цим відео. Або якщо вам просто сподобалось це відео, поставте в коментарях просто смайлик. Мені це також буде дуже приємно. Кожен автор мріє про зворотній зв'язок зі своєю аудиторією. Бегонія любить дуже рихлий ґрунт і вологою повітря проникний. Так як я готую для фітільного поливу та, саме такий ґрунт, це буде для неї ідеально. Цей вид бегонії вироста, може виростати до півтора метра в висоту, так що її потрібно обрізати, звісно, якщо ви хочете. Обрізку проводять зазвичай навесні, коли йде активний період вегетації. А обрізані паростки можна вкорінити у водичці або в мохі сфагнуму в тепличці. Дякую вам за перегляд і до наступних відео. Па-па!